Протягом 2024-2005 років відділ опрацював 1980 звернень. Протягом року було відловлено 1334 тварини. Це враховуючи, у нас там два ловця, це щоденна рутинна робота, досить непроста, яка пов'язана з певними там ризиками, небезпеками, і транспортовано у нас 867 тварин. Будь ласка, наступне. Стерилізація та вакцинація тварин. За 2024 і 2025 роки, згідно з програмою поводження з тваринами та регулювання чисельності бездомних тварин, було досягнуто таких результатів. Стерилізовано та вакциновано від сказу 393 кішки та 847 собак. Окремо відзначити співпрацю із клубом «Чотири лапи». У рамках меморандуму про співпрацю за період 23-25 років було стерилізовано та вакциновано від сказу 3709 кішок та котів. Це за рахунок виключно клубу «Чотири лапи», це який жодної копійки більше з бюджету міста і за рахунок КТП не було потрачено. І у нас є люди, які причетні до цієї програми. Пані Людмила, так? Важливо, що у 2024 році КТП вперше почало замовляти послуги з лікування тварин. Якщо у нас тварина потрапляла з якимось необхідністю надання ветеринарної первинної допомоги, у нас не було такої можливості, то в минулому році ми запровадили цю практику і по мірі можливості в рамках того фінансування, яке є, ми надаємо лікування. На сьогоднішній день надано допомогу 90 тваринам. В минулому році ми перейшли на сухий корм. Якщо до цього часу у нас варилися каші там з якимись м'ясами, ну це не зовсім збалансований корм, то ми повністю перейшли з минулого року на збалансований корм і закупаємо наразі сухі корми, у нас тварини повністю переведені. У минулому році у нас на 20 місць влаштований будиночок для котів. Це невелике приміщення, але воно досить гарно облаштоване, утеплене і навіть там є теплий пол. Ми зробили затіняючі сітки. От коли влітку була спека, неможливо, поробили затіняючі сітки, зараз тваринам набагато комфортніше. Плюс там проведено чимало роботи, наскільки нас хватало сил фінансування, облаштовували нові вольєри, і в нас в планах і перспективі тварин, у нас із цепного, ну, у нас тварини є такі, що живуть в будах і на цепу. То от є така собі амбітна ціль, це певне фінансування треба, щоб тварин перевести в вольєри всі, і щоб вони не знаходилися на цепу. Ну, поробили деякі косметичні ремонти, це зробили кімнату для передівання тих громадян, які приходять на вигул тварин, і зробили ну, примітивний, але досить затишний Кабінет для роботи ветеринарного фельдшера, який у нас є в штаті, але на сьогоднішній день ми шукаємо вакансії, якщо будуть бажаючі, також запрошуємо долучитися до нашої команди. Ну, у нас є співпраця юридична академія, аграрний університет, педагогічний університет, ліцей 3, 13, 11, загальноосвітня школа номер 3017, волонтерський загін. За минулий рік ми прилаштували 40 котів та 87 собак. Я думаю, що з новою функцією, яка у нас з'явилася на сайті, це у нас є такі амбітні плани значно збільшити кількість тварин, які знайдуть свої родини. Плани на 2025 рік, вони досить амбітні, далеко не всі, але основні я вам зараз озвучу і будемо працювати над тим, щоб у нас все вийшло. Ми зараз працюємо із Полтавською державною аграрною академією, із Асоціацією біобезпеки Полтавської області, працюємо над розробленням та впровадженням правил біобезпеки на пункті перетримки, і які ці будуть правила науково обґрунтовані. Тобто, коли у нас заходять на тварини на пункт, коли у нас відвідування є, дуже важливо, щоб не було перезараження тих тварин, які знаходяться на пункту, і щоб не виходилося, якщо у нас є якась інфекція, щоб вона не виносила за межі пункту перетримки і не перезаражалися тварини в місті. Давно потрібно підписати меморандум, але взагалі напрацювати, я б назвав, алгоритм взаємодії з волонтерами. Через те, що у нас є велика досить зоозахисна спільнота, є велика кількість волонтерських організацій, і ми б хотіли, щоб всі були причетні. Не вибірково там одна-дві волонтерські організації, а щоб всі, хто бажаючі були, їм було максимально комфортно працювати з нами і максимально комфортно надавати нам цю допомогу. Наразі в стані розробці у нас є правила утримання собак, котів та диких тварин для Полтавської територіальної громади. Ми їх передивилися уважно, вони досить вже, там помінялась куча підзаконних, законних, нормативних актів, вони давно втратили свою актуальність, і у нас зараз в розробці нові правила для собак, котів та диких тварин. Зменшити кількість тварин на притулку до 57. Ось на пункті перетримки у нас знаходиться 157 тварин, це 140 собак і решта котів там і так далі. Тобто це не йдеться мова про те, що цих тварин десь діти. Це просто знайти їм родини і прилаштувати. На пункті перетримки такої кількості тварин, в принципі, не має бути, і ми будемо над цим працювати. Яким шляхом ми намагаємося, будемо це досягати? Адопція тварин, яку запустили буквально вчора, тісна взаємодія з волонтерами та всією захисною спільнотою. І в нас є в процесі перемовин про проект Кіті Кіндер. Це такий стенд, де знаходяться тваринки живі. Ми вже провели перемовини із Роял Канін закриємо, ну, з одної з організацій, які нам готові безкоштовно виготовити цей стенд, і в процесі перемовин з торговим центром «Епіцентр», це «Екватор», де ми хочемо розмістити його на вихідні дні, будуть сім'ї з дітками приходити, бачити цю історію, і в нас таким чином буде можливість взяти собі тваринку в нормальну будинок. Плануємо, пані Людмила якраз нам в допомогу, дуже плануємо розпочати роботу по залученню міжнародних коштів, грантів, тощо будь-яких коштів міжнародних організацій, які нам, безумовно, ті гроші, які нам виділяються, їх достатньо, щоб було в тому стані, як є, але для покращення, безумовно, необхідно цю роботу нам і розпочинати, і збільшувати значно, бо воно на сьогоднішній день хотілося б покращення. Ввести до штату залучено на договірній основі кінолога. У нас є 7 тварин на пункті перетримки, які досить агресивні, їх треба проводити соціалізацію цих тварин, для цього потрібен кінолог. Ми над цим працюємо, бо кінологів не так є багато, і кінолог – це досить дороговартісна послуга. Через те ми зараз над цим працюємо. Є такий непростий, але амбітний.